Ніколи, чуєш, ніколи не наближайся до енергооб'єктів. Бо якщо ти це зробиш, ніхто навіть не встигне викликати швидку. Ти куди зібрався? Запам'ятай, друже, трансформатор — це не шафа з цукерками. Втручання сюди завершується не премією Дарвіна, а великим феєрверком, але без святкового настрою. А тепер ще одна проста істина. Це не місце для шашликів. Забудь про сміття, вогнища. Це не кемпінг, це підстанція. Ти що, реально? Біля трансформатора? Ти хочеш, щоб нас засмажили, як курячі крильця? Йди звідси, поки не зробив фінальний епізод серіалу «Ти і 20 тисяч вольт». Три золотих правила. Перше. Не лізь до трансформатора. Друге. Не грайся під лініями електропередачі. Третє. Забудь про пікніки біля енергооб'єктів. Підписуйтесь, бо краще сміятись тут, ніж бігати з вогнегасником там.